Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде антистресове відео, я б навіть сказала антикризове. От, будемо дивитися покупки і подарунки. Це не тільки за липень, чи тільки за липень, бо, здається, в мене вже влітку було одне таке відео. Я нагадаю, я цього року вирішила не тримати їх, щоб знімати разом за сезон. За місяць в мене зазвичай покупок не набирається на повноцінне відео, тому от як зібралось кілька там покупок подарунків, так я їх і знімаю. От. Цього разу в нас є шикарний привід. Мені приїхав подарунок від Дарини. Якось минулого чи позаминулого року Дарина мені присилала вже подарунок. Дарина – це моя підписниця. Привіт і велике дякую. От, там є наборчик, який я збираюся цього року, можливо, навіть стартувати. Він вже <laughs> достатньо відлежався, час йому бути початим. Але стартувати ми його будемо, коли доживемо до осені. От, і подарунок ми не одразу з вами відкриємо. Я його, ну, розпакувала, він там був так файно запакований, він лежав в коробці, всередині коробки він ще був перемотаний. От, і ще лежав у такому яскравому подарунковому пакеті. Я його вскрила, так, щоб в кадрі не возитися, але ми його відкривати будемо після, наприкінці відео. А почнемо ми з трохи іншого подарунку. Моя колега була в Одесі, <laughs> от, і вона десь там в центрі надибала магазин «Голка». Вона в нього зайшла, вона знає, що я вишиваю, коротше, питає, що тобі привезти як гостиниці з Одеси? Я кажу, ну так і так, давай вибирати. <laughs> От, сказала їй, що я... Вона каже, так, я в вишивці не розбираюся, ти мені скажи, що мені питати в продавців. Я кажу, ну спитай брошечку, кажу, бісером із нових. Я думала, що це буде Тела Артіс, але, ну, ви бачите, да? От. І кажу, спитай бісером вишивку кольорова. Вона каже, може якийсь... Ні, я кажу так, <laughs> давай по-скромному гуляти. Коротше, привезла вона мені такий гостинчик. Це в мене буде ще один набірчик з серії кольорова вишивка бісером про лісові щось. В мене був лісовий князь, лісовий друг. От, а це в мене господарка лісу, буде така білочка. Вона якоїсь странної форми, дивної, якщо придивлятися, але здалеку видно, що це білочка, в неї навіть жолудь є. От, буду вишивати ще отаку білочку. Ну, тут все звичайно, там всередині заготовочка, я не відкривала, я кольоровій довіряю. От, вже два набори мала, проблем не було. От. І другий подарунок був. <laughs> В принципі, мені би білочки вистачило, але мені ще отаку от брошечку купили.
От, це з новиночок Абрісарта. Тут буде, ну як новиночок, відносно новиночок, здається, з брошок вони більше нічого такого після того не випускали. От, тут таке сонце і місяць, небесний дует називається. От сюди я вже зазирнула, подивилася, тут будуть стразики, камінчики, буде багато скляруса, такого переливчастого золотого. От, і має бути така, вона невелика, ця брошечка має бути. Ну, я зараз розпаковувати не буду, я думаю, що не залежиться, то ми його разом розпакуємо, подивимося. А потім ще стався розпродаж. Розпродаж стався в магазині «Архібіс». Виявляється, в них буває якось спонтанно, не по якихось датах, о, кицька прийшла, не по якихось датах, а як от в них там якась <laughs> їм щось у них станеться. Коротше, вони роблять розпродаж. Не на браковані товари, ні на що, просто так, виходь, ну що ти? А, все, кицька вийшла. Не на браковані товари, не на якісь там залежалі, просто от щось хочуть вони скинути так. І розпродаж такий, в принципі, пристойний, там десь на 50% навіть були знижки, там були і заготовки різні, і всякі там вироби, ну, якби, ну, коротше, звичайні заготовки під вишивку бісером, і наборчики всякі з виробами. Коротше, я купила. Я купила дещо, що я хотіла давно, давно спробувати. От, там буде <laughs> кілька незвичних для мене таких форм. Я буду пробувати, буду вам показувати, бо я давно до них вже придивлялася. От, Архібіс вкладає отакий буклетик з рекламою, що в них є. От бачите, там рушники, ікони, всякі такі шопери, всяке таке. Там були ще косметички, але там, ну, такі малюнки були, ну, більше дитячі, і мені... От, тут накладна, значить, з картинками, вкладають отаку інструкцію. Хто не вміє вишивати бісером. Я, до речі, подивилася, в Архібіса зараз є знижки на заготовки для вишивки ікон різних іменних, там всяких таких. Так що, якщо ви цю тематику полюбляєте, там 20% знижки в них зараз, і можна, в принципі, закупитися собі, якщо любите, всякими всіми. Але бісер в них дорогий, я подивилася, бісер в них дорогий. От. Що я купила? Показую. Значить, я купила собі отакі дві заготовки від Acorn. Я ніколи цю фірму не вишивала. Для мене це буде новинка. Тут іграшки.
Тут просто іграшка, її можна, ну, я так думаю, що в пінкіп збирати, але я подумаю, що я з нею хочу. Можливо, я її все ж таки спробую натягнути на кулю, як показувала Ліля Рукодільна скриня, вона натягувала на... Але я от не пам'ятаю, які в неї саме були заготовки. Ну, коротше, це не важливо. <laughs> Спочатку треба вишити, а потім вже пристосувати. Ну, воно м'якеньке, воно на габардині, але габардин тут такий не дуже якби проклеєний, знаєте, не такий стоячий, як от Верено я вишиваю. Там прям такий флизелін такий моцний підклеєний. От, а тут такий, ну, м'якенький габардин, можна, я думаю, що буде натягнути. Тут номерів бісера тут нема на цій заготовці, а на цій є. От, а тут, бачите, годиннички. Я чому купила ці годиннички, бо мені з думки не йде годинничок, який є в журналі «Всього рукоділля» він колись був. Це Ірини Наняшвілі розробка. Я кілька разів бачила, як його роблять там на різних. Він в оригіналі був на такій синьо-блакитній канві, вишивався, збирався. От, в принципі, можна зробити таке саме, тільки ну, там виходить, що там ще боковинки були, тут треба буде щось додати, чи фетр, чи щось, якусь тканинку. Коротше, треба подумати. От, але воно дуже просте. Тут в кожному, ну, в золотому два кольори золотого бісера, верніше, в червоному має бути два кольори золотого бісера, в зеленому чогось червоного два кольори. Я думаю, що, можливо, я мідне візьму. Ну, коротше, треба поекспериментувати. Треба подивитися, які в мене бісери є, можливо, щось купити. І вони трошки різні всі, бачите, по малюнках. От. Воно щось там недорого дуже стоїли ці заготовки, хоча вони досить великі. Тому я вирішила, що, можливо, це гарна ідея спробувати виробника Acorns. Гарно він надрукований, все тут, все, що треба, є. Тому будемо знайомитися з виробником Acorns. Що я ще купила далі? Я ще купила, ну давайте, от, щоб вже воно лежить. От, купила ще отакий наборчик. Це від Butterfly, це ліхтарик. Якщо ви пам'ятаєте мою епопею з тим, що я <laughs> знайшла в себе набір Butterfly з часиками, з годинничком, то я вирішила, що, можливо, щось мені Butterfly не ще хочеться. І, о диво, <laughs> в Архібіса на розпродажі був отакий ліхтарик. Він теж щось коштував недорого. Зараз я вам, ну, якщо вам цікаво, я вам можу сказати ціни. Значить, цей коштував 90 гривень, схеми були по 54 гривні, це вже зі знижкою. От. І я ще взяла дві такі наборчики з вишивки цих яєць. От, я хотіла дві отакі, без підвіски, але в них закінчилися. Поки я вибирала які, в них отакі закінчилися. Тут, бачите, так цікаво зроблено. Тут не просто яйця лежать, а вони лежать прямо з дерев'яшечкою, в якій вони зроблені. Я думаю, що їх можна буде вишити, потім, ну, якби винути з цієї основи. От, лежить тут фетрик на заготовочку, бісера тут нема, але тут, бачите, кольори вказані. От, можна буде повишивати. Я хотіла ще таку заготовку, але <laughs> такої не було, була отака з гілочкою. Вона трохи дорожча. Вона у нас була трохи дорожча. Значить, маленькі оці штучки, вони були по 88,50, а велика гілочка була за 145. Ну, коротше, я вважаю, що це шара, бо по повній ціні вона щось там під 300 гривень коштує. Я вирішила, що спробувати можна. Я у Вірени, я ж кажу, я вишивала, ну, я досі в мене є, я її вишиваю як процес. У мене є заготовка на тканині. От, тепер спробуємо, що у Вірени отакі є великодні заготовочки. От, тут буде така гілочка для підвішування. Я ще, ну, всередину не залазила, не дивилася, але я вважаю, що таке, знаєте, на манюньку. Ну, я думаю, що там теж така пластиночка є з яйцями і ще отака гілочка буде. От, ідея гарна. І <laughs> якби король цієї покупки, верніше, королева. От, це отакий від Вірени набір для обруча для волосся. От, тут я вже залізла, там всередині йде. Тут не дуже видно на картинці, бо воно таке маленьке. Давайте я вам відкрию. От, тут іде заготовка, яку треба вишивати. Бачите, у Вірени все так красивенько, естетично складено. От, іде така заготовка, ідуть ниточки двох кольорів, і йде багато-багато всяких намистинок з кришталиками, бачите, різного розміру, жовті і сині. Дивіться, які кристалики йдуть. От, і воно там пришивається. Я поки що не дуже зрозуміла, як воно пришивається. Я подивлюся, чи може хтось таке вже вишивав, щоб я, ну, щось подивилася, якусь не інструкцію, а якусь, може, зрозуміти, що і як. Ну, я думаю, що я розберуся. Після брошки калина, я думаю, що з цим я розберуся. От, отакий набірчик. Це одразу кажу, я не собі купила. Я думаю, що я його коли вишию, в мене там вже є кандидатка, <laughs> яка це отримає в подарунок, яка любить обручі для волосся і часто їх носить, і, в принципі, Це буде гарний подарунок. Такий обруч мені по знижці він був 242 гривни. Ну, відповідно, що по повній ціні він, ну, знаєте, так, не пограєшся, <laughs> коротше, ним. О, там ще були такі ширші, і вони були з стрічкою, щоб зав'язувати. Але я подивилася, вони мені здалися якісь, ну, ця стрічка, вона як же більш дитяча така. Не знаю, чому я так подумала. Ну, в принципі, тут обруч нормального розміру на дорослу голову, коротше, він теж має одітися. От. Це були мої покупки, це були всі мої антистресові покупки, антикризові. Я думаю, що я молодець. От, тим більше, що я отримала подарунок з брошкою з новою. Тільки я вишила всі брошки, які в мене були, я знову отримала подарунок з брошкою. От, а тепер ми переходимо до подарунка. Я тут вже вскрила пакет. От, тому я знаю, що тут є отака гарна книжечка. До речі, мені як Нова пошта прислала, там було написано книжки. Я така думаю, хто ж це мені прислав книжки? Ну, Дарина попросила когось прислати, тому там було незнайоме мені ім'я. Я така думаю, хто ж це мені книжку прислав? Наче нічого не купувала, нічого, а потім відкриваю, а там отакі от. Це у нас книжки Акуфактум. Це, ну, я не знаю, як правильно сказати, виробник, видавець. Коротше, я знаю, що вони роблять отакі книжки сезонні, в них по сезонах вони є. І вони ж роблять, в них є вироблені ними тканини з принтами. Тобто, коли ти купуєш отаку книжку, тут, бачите, гарна така, якийсь садово-городний принт. Ой, принт. Ну да, принт. От, і до нього є малюнок. І можна зробити отакий собі домашній декор. От. І в них дуже естетичні завжди фотки, завжди оформлення таке естетичне. Тому в мене нічого не було від Акуфактума. От. Тепер я думаю, що подивимося, що тут є. Бачите, в них всякі є такі декоративні штуки. Я думаю, що ми зараз книжечку теж відкриємо, подивимося. Можливо, ми подивимося ще повний огляд на них. Я знаю, що дівчата, які люблять, збирають рукодільні книжки, то, здається, там чи раз на рік, чи два рази на рік у них у Акуфактума виходять нові колекції, і там зазвичай є книжка і якісь ну, до неї тканинки з цієї колекції, з цієї книжки. Я просто сама, чесно скажу, якось так мені не траплялося. Здається, Марія, яка живе в Германії, Маша, якщо я не помиляюся, то вона щось з Акуфактума робила.
От, але це було давно. І ще дехто там щось вишивав. Ну, коротше, зараз ми її подивимося, але давайте, мені дуже не терпиться відкрити. Я от прямо сьогодні принесла, от, і я ще не дивилася, що там є. Я так розкрила пакет, зазирнула, що тут є. Зараз подивимося. Так, ну тут є така гарна листівочка, бачите, вона мені чимось нагадує мою душу троянди. Там мені Дарина написала приємні слова. От, вона мені чимось нагадує мою душу троянди, але це, знаєте, якщо душа троянди в мене це якийсь італійський сад, мабуть, бо там такі пишні троянди, то це такий англійський садочок, такий, бачите, з травами якимись, ну, коротше, гарненьке таке. Листівочка, а тут у нас всередині щось лежить. Я так думаю, що тут якась така... О! Як я вгадала, слухайте, це тканинка якраз до цієї городної теми, бачите? От, і тут вони теж свою листівочку вклали. От. <laughs> Якраз цієї городної акуфактумної книжки. Тобто треба буде вибирати з цієї книжки якийсь малюнок, і до нього можна щось зшити з прилаштування. Ага, тут є якийсь пробничок, це іншого дизайну. От акуфактум, бачите, він підписаний, що це акуфактум, фірмова тканинка. Це Дарина, мабуть, замовила в самому магазині. Дивіться, тут є різні квіточки, волошки. Гарна тканинка. І вона така, знаєте, на дотик класна. Яка краса. Дякую, Дарина. Дякую, цікавий подарунок. Так, і тут щось ще загорнуте. Я думаю, що це смаколик. А ну, давайте я відкрию. <laughs> Минулого разу, коли Дарина мені прислала подарунок, я прям... О! Це краще за смаколик. Ви не повірите. Це Гутерман. Це Гутерман з цими люрексова ниточка Гутерман. Я на них дивилася і думала навіть купити. От, розпродував магазин їх по... Але там такі кольори були дивні. А тут, бачите, вони так підібрані, цікаво, що вони підійдуть і на щось різдвяне. От, ну, які класні. Там не видно, там ще вон такий морська хвиля. До речі, ця морська хвиля, можливо, мені підійде на мірабілію на карти. Цікава ідея. Ну, класні, коротше, такі кольори. От. Треба буде спробувати ці гутермани. Якщо вони мені зайдуть, то я буду ними, можливо, десь де куплю. Бачите, тут є 7 7 нитка з метал, поліамід. Це поліамід. От, цікаві такі. Ну, так вони на вигляд, вони схожі на нитки Мадейра, ті, що в мене є, але я не тими, не тими ще не вишивала. От Гутерман, це цікаво, це треба буде спробувати. У нас вони так не дуже то й продаються. Вони продаються в якихось швейних магазинах, але там треба мінімальна сума за доставку, і тому там, ну, в принципі, важко їх купити. Давайте відкриємо книжку. От, я потім її сама роздивлюся, полистаю. От, і, можливо, ми з вами, якщо вам буде цікаво, то зробимо звідси огляд. Я так думаю, що тут щось таке садово-городне по тематиці, якщо, ну, тканинка така з тої колекції садово-городної. Я так думаю, що можливо, тут можна буде щось вибрати. І виберемо якийсь дизайн. Тут, бачите, бурачок. Так, а ну дивимося. О, яка краса! Яка краса! Оця подушка гарна дуже така. З редисками. Так, бурячок. Бурячок. Ой, яка красунька лялечка. Це можна зшити ляльку, боже. Затійники. За що я люблю ці, ну, є німецькі книжки, є ще японські такі книжки естетичні. Тобто ти не просто який, та й французькі, ну, в принципі, от хто видає такі, якби, рукодільні книжки, вони не просто, знаєте, як схеми подають, а вони ще якісь естетичні дизайни до них придумують. Ой. Маленькі садівнички. Торбочка, так, ой, яка краса, це з такої тканинки. А, ні, це не з такої, це з морквами. От, морквочки, петрушка. Так, а, там є викрийка. Ану, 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 ану. Ой, яка гарна. З яблучками схема. Мені подобається. Коротше, книжка класна, ми її з вами погортаємо, мабуть, якось більш так детально. Я роздивлюся. Гарбузи які класні. Так, тут ідуть схемки. Ану, секунду, я роздивлюся поближче. Ага, я зрозуміла, тут ідуть кілька дизайнів з такими садівницями. Ага, оце сердечко, що є на обкладинці. І яблучко.
О! Я знайшла, що я хочу з цієї книжки вишивати. Дивіться, яка краса. М? Гарбузик. От. Клас. А до цього, до речі, можна щось таке взяти, коли я вишию редиску свою нещасну. Коротше, треба подумати. Це щось не хочеться, знаєте, переводити її на щось, на якісь утилітарні речі, хочеться щось красиве, декоративне. Треба подумати. Ага. Ну тут така ціла серія овочів. Так, книжку ми з вами будемо роздивлятися. Ну що, такі в мене були покупки і подарунки. Несподіваний подарунок. <laughs> Дякую, Дарина. Я дуже була така здивована, бо я ніколи не думала, що я цю акуфактум, ну, якби помацаю. Бо в нас вони, здається, по магазинам вони не дуже то й продаються. Можна їх купити з доставкою там, з Германії, з Німеччини. От, а так, ну, щоб прийти в магазині подивитися, я не думала, що вона така гарна. Я думала, що ну книжка і книжка. <laughs> От. А коли її береш в руки, вона дуже гарна, і тканинка дуже класної якості. От. Дякую, я прям потішена, <laughs> якщо так можна сказати. І листівочка тут гарненька. Така, ой, так, не буду її відліпляти, щоб не порвати. Коротше, дуже гарний подарунок, дуже дякую. Так, і тут в мене ще ж мої покупочки. Зараз я їх тут складу, обкладу це все. Ой. Отак от. Отак от. І тут ще був гостинчик, подаруночок. Коротше, покупки і подарунки цього місяця мені вдалися. Сподіваюсь, ви трохи розважилися разом зі мною, розглядаючи оцю всю красу. Сподіваюсь, я вас трохи відволікла від всякого, що відбувається. От. Не забувайте підписуватися, не забувайте лайки ставити. Дякую вам всім за увагу і до зустрічі в моїх наступних відео на моєму каналі.